Доброго дня! Це відео присвячую тим, хто хоче займатися спортом, але не має змоги ходити в спортзал або купити заводські гантелі. Ідея не моя, побачив її на YouTube, вирішив спробувати та перевірити на практиці. Получились ось такі гантелі. Ось ці 5 кг, ось ці по 3 кг. На їх, скажімо, виконання пішло 4 бутилки, 3 кілограма цементу, я зараз говорю про гантелі, які важать 5 кг, і 3600 грам піску. На гантелі, які важать 3 кг, ну, приблизно така ж кількість, ну трошки менше. Треба витримати не менше, коли залив, не менше 3 днів, ну, щоб цемент просто застиг. І кожного дня чуть-чуть скраплювати його водою, поливати, то він набирає своєї міцності. І через 3 дня, в принципі, можна вже ними займатися. Самі бутилочки я не буду знімати, тому що це економить і час, і кошти, тому що, в принципі, тоді прийшлося б її там фарбувати там, чи якось ще скривати. Ну, буде в такому вигляді. 5 кг це достатньо, там, наприклад, для відпрацювання ударів там, чи для інших вправ. У мене все. Дякую за увагу. Робіть, не лініться, будьте здорові!